Всім величезний привіт! З вами знову я, Марина Безугла, і сьогодні ми поговоримо про той інструмент, який використовую я для того, щоб заробляти гроші за допомогою соціальних мереж. Сьогодні ми говоримо про клуб LiveGood. Це неймовірно, неймовірна компанія, яка дає можливість заробляти і при цьому всьому зберігати своє здоров'я або відновлювати здоров'я, звичайно, не за всі гроші світу. Компанія стрімко набирає оберти не тільки в українців, а й багатьох країн світу, тому що такого ще не було. Вона здійснила революцію в індустрії M L M, і зараз я вам про це розповім. Ну і для початку хочу зразу відповісти на питання. Ні, це ніяка не фінансова піраміда, оскільки це дуже легко і просто перевірити. Є такий сайт Business for Home. Це онлайн-журнал і вважається найавторитетнішим виданням у світі інтернет-маркетингу або мережевого маркетингу. Так само, як фінансово-економічний журнал Forbes у світі бізнесу. Що це значить? Якщо компанія, яка вас зацікавила, знаходиться в списку Business for Home, звичайно, це вже не є фінансовою пірамідою. Більше того, що я вам скажу, буквально за два-три місяці свого існування, як мережевої компанії, як партнерської програми, компанія LiveGood зайшла в топ п'ять кращих компаній світу. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Почнемо спочатку. Компанія LiveGood зареєстрована шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Тобто на сьогоднішній день їй вже більше двох років. Але як партнерська програма, це той елемент, який дає можливість заробляти, компанія ввела тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто компанії LiveGood як мережевій компанії буквально кілька місяців. На сьогоднішній день представлено більше як п'ятнадцять видів продукції. На даний час це продукти здоров'я, вітаміни, БАДи і доглядова косметика. Але ж найближчим часом планується зробити типу міні-Амазона. Буде представлено величезний асортимент продукції, це можуть бути і фільтра для води, і засоби для дому, також подорожі, навчання по криптовалюті і багато-багато чого іншого і цікавого. Це будуть не лише товари, а й послуги. LiveGood створила революцію в індустрії M L M, тому що пішла абсолютно новим шляхом розвитку. Створила клубну систему, це те, що зараз дуже і дуже популярно у всьому світі. Так як, наприклад, гольф-клуби або клуби танців, клуби, ну, тобто клуби за інтересами.
Ну і що це дало? В чому ж заключається сама революція? Коли ми приходимо в іншу мережеву компанію продуктову, ми реєструємося на певну суму грошей, і на цю суму грошей ми отримуємо пакет продукції. Це може бути різна сума грошей – п'ятдесят, сто, двісті, шістсот, тисяча і, там, і шість тисяч доларів. Все залежить від компанії і від пакетів, які вона пропонує. Нам, звичайно, розповідають про найкращі ціни, про найкращу якість товару. І ще можуть до того всього надавати купу і купу подарунків. Наприклад, ви зареєструвалися на тисячу доларів і ще на тисячу доларів отримали подарунків. Ось уявимо, ось цей маркер. Його собівартість, ну хай, двадцять гривень. І от уявимо, що цей маркер продається у мережевій компанії, являється продуктом мережевої компанії. То її, його вартість потрібно було б внести. Виплати по маркетингу, звичайно, звичайно. Ви ж знаєте, що всі виплати внесені в собівартість продукту. Далі оренда складів, заробітна плата обслужуючого персоналу, комунальні послуги. Що це значить? Що до ціни цього маркеру потрібно було додати ще тисячу відсотків до його собівартості. Що ж зробила компанія LiveGood? LiveGood відокремила маркетинг від самого продукту. В чому заключається революція компанії LiveGood? Та в тому, що є люди, які хочуть використовувати продукт, високоякісний продукт, без мережевої націнки, просто по собівартості, купувати рівно стільки, скільки вони хочуть. І є люди, які хочуть використовувати продукт і при цьому будувати свою команду і заробляти на цьому також гроші. Керівництво створило клубну систему. Ви реєструєтесь одноразово в розмірі п'ятдесят доларів, реєстрація, купуєте абонемент. А далі щомісяця оплачуєте десять доларів і все. Тільки ви вирішуєте, купувати вам високоякісний продукт за дуже низькими цінами. І якщо купувати, то в якому розмірі і як часто вирішуєте лише ви. Чи ви хочете так само використовувати високоякісний продукт і при цьому будувати свою команду і заробляти гроші за допомогою партнерської програми. Партнерська програма в LiveGood – це не придуманий якийсь новий інструмент. Аналогічна програма існує у мережі супермаркетів Costco. Можете загуглити, або якщо у вас є рідні, близькі, які проживають в Америці, в Сполучених Штатах Америки, вони вам скажуть, що це дійсно дуже популярна мережа супермаркетів, де є реєстрація в розмірі там п'ятдесят-шістдесят доларів і абонентський внесок щомісяця десять доларів. Або навіть той самий Amazon, який також використовує таку саму аналогічну клубну систему. Оплатити реєстрацію можна з любої карти Visa.
MasterCard або біткоін-гаманець в розмірі п'ятдесят доларів. Давайте поговоримо про те, як же заробляти в компанії LiveGood. Уявимо, що ось ви. Ви прийшли в компанію, зареєструвалися, оплатили п'ятдесят доларів. Оплатили п'ятдесят доларів. І запросили двох своїх друзів. Вони також зареєструвалися за п'ятдесят доларів, оплатили їх. Ви одразу отримуєте кешбек п'ятдесят відсотків, тобто двадцять п'ять доларів. Запросили двох, повернули свої кошти, які ви вклали на старті. Маркетинговий план побудований по рівнях, тобто, закривши перший рівень, ось це перший рівень, ви повернули свої вкладені гроші на старті. І оскільки ви запросили двох партнерів, ви закриваєте перший лідерський статус, який називається бронза. Далі про статуси я розповім більш детально. Ваш товариш, якого ви запросили, не сидить на місці і також запрошує двох партнерів. І за це отримує двадцять п'ять доларів кешбеку. Тут двадцять п'ять і тут двадцять п'ять. То ви, оскільки у вас статус бронза, отримуєте з другого рівня десять відсотків. десять відсотків, то есть, тобто з одного партнера другої лінії п'ять доларів і з іншого партнера другої лінії п'ять доларів. Чим більше ваш партнер запросить в свою першу лінію, тим більше отримуєте ви. А зараз пропоную поговорити про пасивний дохід. І недаремно ось цього партнера я нікого до нього, бачите, він нікого не при-, не підключив. Але ж ви прийшли в бізнес, ви плануєте будувати команду. І у вас тут знаходяться вільні місця. Розумієте? І ви не сидите на місці, ви запрошуєте людей. І тут так само вільні місця, і тут так само вільні місця. І ви запрошуєте людей. Ось ви запросили сюди, потім сюди. Комп'ютер рандомно розміщає всіх партнерів згори донизу, зліва направо. Тобто ви, ви не обираєте, на яке місце поставити. Ви запрошуєте, запрошуєте. Наприклад, а ось цей партнер сам почав запрошувати так само, як і цей партнер.
Згадаймо, що ваш другий партнер взагалі нікого не запросив, але під ним побудувалася структура. І так далі, і так далі, все нижче і нижче, тому що люди не зупиняються, бачать, що LiveGood – це дійсно той інструмент, який дає можливість заробляти. І росте ця структура не по дням, а по годинам. Ваш партнер другий нікого не запросив. Під ньому, під ним, під ним побудувалась уже велика структура. І з кожного партнера, який під ним в структурі, він отримує двадцять п'ять центів. І ви так само отримуєте з кожного партнера, який під вами, двадцять п'ять центів. Сума нібито і невелика. Ось, якщо з цього рівня двадцять п'ять центів, то це п'ятдесят, з цього рівня це один долар, далі два долара і так далі, і так далі. Якщо ви нікого, якщо ваш партнер нікого не запрошує, а під ними, під ним будується структура, то він має право отримувати, може, скажімо так, не має право, а може отримувати до двох тисяч доларів пасивного доходу. Для цього йому потрібно бути зареєстрованим, стояти в структурі і щомісяця вносити абонентську плату в розмірі десять доларів. Під ним з часом будується структура, і він має пасивний дохід, навіть нікого не запрошуючи. І ще раз повторю, з кожного партнера, який знаходиться під вами, ви отримуєте двадцять п'ять центів, тобто нуль двадцять п'ять долара. Якщо нікого не запрошувати взагалі, то пасивний дохід буде до двох тисяч доларів. Це з часом. У когось на це може піти рік, у когось місяць, а в когось два-три роки. Головне набратися терпіння, але краще будувати свою команду, тоді структура буде рости швидше і пасивний дохід ваш буде, звичайно, більший. Дві тисячі доларів – це лише для тих, хто, обмеження для тих, хто взагалі без статусу, без жодного статусу. Тобто зареєструвався і вносить абонентську плату в розмірі десять доларів. Але ж якщо у вас статус бронза, срібло, бронза або срібло, то пасивний дохід може бути чотири тисячі доларів. Якщо у вас статус золото і платина, золото і платина, то ваш пасивний дохід може бути вісім тисяч доларів. І, звичайно, найсолодший такий пасивний дохід, про який ми всі мріємо, це статус діамант, який дає можливість пасивного доходу до шістнадцяти тисяч доларів.
Але ж це ще не кінець. От уявимо, що пройшов певний час, і у вас в команді вже є, ну, хай десять чоловік, які отримують по тисячі доларів. От уявимо, що у вас в першій лінії, перших ваших партнерів десять чоловік, які отримують по одній тисячі доларів. По ось цьому, по цім, по цьому виду доходу, по ось цьому виду доходу, по другому. Що це значить? Що загалом їхній дохід буде десять тисяч доларів. Ви, оскільки це ваша перша лінія, маєте п'ятдесят відсотків від глобального бонусу ваших партнерів. Це значить, що ваш пасивний дохід буде п'ятдесят відсотків, тобто п'ять тисяч доларів ваших. Тому ви будете просто зацікавлені тому, щоб не припиняти весь час будувати свою першу лінію. Що ось це ви, і ви будете запрошувати, запрошувати якнайбільшу кількість людей в першу лінію, навчати їх для того, щоб вони також навчилися заробляти, щоб вони підключали своїх партнерів. Ви будете зацікавлені в тому, щоб ваша команда, абсолютно вся ваша команда і на глибину так само навчилася заробляти гроші. Оскільки ви зацікавлені в тому, щоб вони були успішними, оскільки ви будете мати відсоток від їхнього доходу. Ну і найголовніший, найсолодший вид нагороди, про який всі також мріють, і е, це той дійсно крутий пасивний дохід, але спочатку потрібно дуже-дуже гарно попрацювати, щоб його отримати. Це два відсотки, два відсотки від світового обороту компанії, від світового обороту компанії LiveGood. два відсотки від світового обороту компанії LiveGood розділяється між усіма діамантами. Вам потрібно стати всього лиш в статус діамант. Для того, щоб стати діамантом, створіть ком'юніті у розмірі дві тисячі п'ятсот осіб, дві тисячі п'ятсот партнерів.
І ви будете діамант. LiveGood – це дійсно дуже просто. Дуже просто. Немає тут нічого складного. Реєстрація мінімальна, п'ятдесят доларів в гривнях, ну це майже тисяча дев'ятсот гривень. Абонплата трішки менше, ніж чотириста гривень. Це не такі великі гроші. Але ви розумієте, що ви маєте ну просто унікальну можливість як пасивного доходу, так і активного доходу. Особливо для тих, хто вже розчарувався в мережевому бізнесі. Можливо, ви вже десь намагалися заробляти, але у вас не вийшло. Не вийшло будувати структуру, тому що там потрібно було або весь час будувати першу лінію, або весь час будувати якусь ногу, то праву, то ліву. Вам потрібно було весь час купувати, купувати продукт, який вам просто не потрібний. У вас вдома склади продукції, ви не знаєте, де її дівати. А тут це не потрібно, лише ви обираєте, потрібна вам продукція чи ні, в якій кількості і як часто. Я дуже бажаю кожному, щоб ви набралися сил і ви, так як ви вірили в ем ел ем-індустрію, щоб ви повірили в неї знову. Тому що такої моделі ще не було, взагалі не було. У нас шалена команда, у нас найкраще навчання. Ми проводимо за руку по всіх етапах, проводимо за руку до тих статусів, до яких вам буде зручно. Друзі мої, я запрошую вас до себе в команду. У нас дійсно є система, система бізнесу в інтернеті. Ніхто вас не покине, ніхто вас не оставить самого із незакритими запитаннями. На щодня проходять відеопрезентації по бізнесу. Ви можете в будь-який час зв'язатися, задати питання, яке вас турбує. Ну, це найкраща модель на сьогоднішній день. Дуже багато людей з інших мережевих компаній приходять до нас. Так, я знаю, що зараз дуже багато лідерів знімають відео про те, що LiveGood – це піраміда. Я це знаю, тому що їм дуже шкода, що сипляться їхні структури, що люди від них ідуть. Але вже, знаєте, в печінках сидить те, що потрібно безкінечно купувати якийсь продукт, який вам, ну, в такій кількості не потрібен, ви не встигаєте його використовувати, у вас вдома склади. Тут цього не потрібно. Лише ви обираєте, скільки продукту і як часто ви хочете його купити. Ви будуєте, ви отримуєте гроші виключно за те, що ви запрошуєте людей у клуб і платите абонентську плату. І з кожних абонентських платіжок, з оцих десять доларів, ви отримуєте двадцять п'ять центів. Це ніби не така велика сума, це так, ну, ну, це мізер. Але все береться об'ємами. Ви тільки уявіть, за останній місяць в компанію LiveGood прийшло більш як сто тисяч партнерів. Це не ті, хто безкоштовно зареєструвався, а це ті, хто оплатив реєстрацію. Це ті, хто планує будувати бізнес разом із компанією LiveGood.
Тому я бажаю вам, абсолютно кожному, тобі й тобі, швидше приймайте рішення, тому що саме зараз можна зайняти найкращі місця. Всім гарного дня!